Вот можно парковаться. Да, сейчас пойдем смотреть. Прийшли провідати будинок, який ми збудували п'ять років тому. Ми зараз покажемо вам цей будинок, як в ньому живуть люди, як зроблена ділянка по опаленню. Тобто на першому поверсі це тепла підлога, так?
На верхньому усюди тепла підлога. В кожній кімнаті тепла підлога, так.
Усюди, кожна тепла підлога, електрична тепла підлога, електрична підлога.
Електрична тепла підлога, так.
Він, в принципі, виглядає так, як він від, від, виглядав, як ми побудували, але ми зараз можемо глянути, як що змінилося за час використання. Да? Це, грубо кажучи, вже п'ять років цьому будинку. От з ними ніяких питань немає, вона щезає, взимку з'являється. Це дошка, ну, звичайна дошка.
Ну, вірити це вірити, а тут ми перевірили.
Да.
І в цілому взимку вони не потрібні.